Будинки майбутнього не зводитимуть, а друкуватимуть на спеціальних три D принтерах. Так вважає команда голландських архітекторів. На підтвердження цієї ідеї вже до кінця наступного року вони обіцяють втілити у життя амбітний проект – створити перший у світі друкований дім.
Нідерландські архітектори запевняють, їхній проект стане новим словом у будівництві. Він не вимагає закупівель бетонних блоків, арматури та цегли чи найму бригад робітників. Двоповерхову споруду просто надрукують, щойно створять тривимірний принтер відповідного розміру.
три D-друк дає можливість створити виріб будь-якої форми. Це не лише красиво, а й зручно з економічної точки зору, бо допомагає заощадити час та енергію.
Тривимірні принтери вже широко застосовують у найрізноманітніших галузях. Вони виготовляють іграшки, витвори мистецтва, медичні протези, навіть зброю. Тож саме час розумній машині спробувати себе і в архітектурі, вважає засновник компанії з три де-друку Енріко Діні. А якщо з якимись деталями апарат не впорається, на допомогу прийдуть більш традиційні будівельні технології.
Мій особистий підхід до створення тривимірних будівель такий.
three D printing building construction is using three D printing uh, as a start basis uh, of.
Спочатку друкуємо каркас довільної форми, а потому вже накриваємо та оздоблюємо його за допомогою більш звичних методів будівництва.
У принтер засипають камінь чи пісок і спеціальний клей, а на виході отримують матеріал міцний як мармур. Машина надає йому запрограмованої форми. Будинок голландських архітекторів буде схожим на гігантську стрічку Мебіуса. Споруда без жодного гострого кута, сучасним технологіям цілком під силу. У цьому переконаний місцевий скульптор та математик Рінус Рольофс. Сам він вже кілька років друкує свої роботи на три де принтері.
Most important thing is that you can make any shape.
Найважливіше, що за допомогою тривимірного принтера можна створити три D-фігури будь-якого рівня складності.
Uh, it doesn't matter how complex the shape is, it can be built.
Гадаю, це виводить митців та дизайнерів на абсолютно новий рівень свободи.
And um,
Проект першого в світі друкованого будинку отримав назву «Пейзажний дім». Споруда буде двоповерховою, її площа складатиме понад тисячу квадратних метрів. Вартість будівництва від п'яти до шести мільйонів доларів. Після того, як дім надрукують, у ньому облаштують музей сучасного мистецтва.